Всім привіт! З вами Artem-StrAteG. Сьогодні знову проводимо жеребкування е, третього туру, підводимо підсумки другого туру в грі Козаки три клану трьох іксів. Наш гість е, Олександр, теж е, з клану трьох іксів. Привіт, Олександр, як справа?
Да, всем привет, все отлично. Давай посмотрим, кто против кого будет в этот раз.
Да, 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 дуже цікаво. Скажи, будь ласка, Саша, з якого ти турніру хочеш почати підвод підсумків і жеребкування?
Давай пробовать без рынка, а потом уже все остальное.
Без ринка. Добре. Результати другого туру без ринку. Олег програв Ромішу з рахунком нуль два, Волчара Стратег один один, I know Necro нуль два, в пользу Necro технічна перемога. Олександр програв Дісквайру два нуль, Хмель технічка, технічна поразка проти Оріджинала нуль один. Оріджинал програв Медведю нуль один. Медведь технічно виграв у Хмеля. По балах результати такі. Роміш чотири цілих шістдесят п'ять сотих, Дісквайр три цілих п'ятдесят п'ять сотих, Некро три цілих двадцять п'ять сотих, Олег еф п'ять два цілих п'ятдесят п'ять сотих, Волчара два з половиною, Стратег два з половиною, Олександр два двадцять п'ять, Медведь два двадцять, I know один п'ятнадцять, Original одна ціла бала і Хмель нуль. Згідно з нашим регламентом, є у нас очевидні вже пари. А, до речі, вчора було бажання у Данови долучитися до нашого турніру без ринку. Він долучається одразу з третього туру з кількістю балів нуль балів. Тому, так як у нього нуль балів, і у Хмеля, це буде перша пара номер шість. Так, пара номер п'ять з кількістю балів у Original один і I know один п'ятнадцять грають разом. Original I know. Не знаю, чи на цій неділі знайде час I know, ну, подивимось.
Original. Так, зверху у нас явний лідер, то Роміш, якого ми вже вітаємо. Він перший, хто в турнірі без ринка кваліфікувався в плей-офф. І зараз вибираємо його, йому суперника з двох гравців. Це Дісквайр і Некро. Саша, вибирай.
Стоп. Верхний.
Нижній, соответственно, буде уже первым со второй пары. Роміш на наступній неділі зіграє без ринку з Некро. Нація Алжир.
Прекрасно. Алжир — это уже не Европа. Игра уже будет другая.
Да. Так, формальность закончим. Тут фактично Дисквайр. Дисквайр. Дисквайр, Дисквайр. Кирилл, я выучу. <laughs> К концу турнира. <laughs> Я точно выучу. Кстати, всегда интересно было, что, что значит це слово. А, ну да ладно. Так, у нас повинно бути шість пар. Дві, дві, і тут постараюсь вмістити. Так, хто буде, хто буде, хто буде грати з Дісквайром і в наступних двох парах зараз вирішимо. Е, залишились Олег Еф п'ять, Волчара, Стратег, Олександр і Медведь. Але, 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 згідно з регламентом, у нас не може бути переперем хрест, перехресних ігор до п'ятого туру включно. Діскварет не може зіграти в цьому турі з Олександром і з Айновом. Ну, Айнов грає з Original. Стратег не може зіграти з Олександром, Хмелем і Волчарой. Ем, Може зіграти Артем е, Стратег з Олександром, але одну гру, якщо вони будуть знову там серед трьох. А так як у нас парне, то, то це буде вже три гри, то вони з регламентом забороняються. Так що Стратег з Олександром не попадуться. Далі, Олег F п'ять не, не повинен зіграти з Ромішем і Оріджиналом. Роміш вже має пару, Оріджинал має, то по суті Олег може зіграти з усіма.
Угу.
Волчара не може зіграти з Некро і Стратегом. Некро вже в парі, то зі мною тільки.
Угу.
Саша не може, Олександр не може зіграти з Хмельом, Стратегом і Дісквайром. О, тут уже якщо буде Олександр, то ми десь вписуємо, сам скажеш в яку, чи це буде на початку третьої пари, чи четвертої.
Угу.
І е, Медведь не може зіграти з Ромішом, Оріджинал і Хмельом. Тобто Орідж... Медведь і Олег може зіграти з усіма. А відносно решти будемо слідкувати. І одразу, якщо вибираємо, і якщо хтось якщо Олександр попадеться до Дісквайра, то чи буде пережеребкування, чи він йде до іншої пари, то вже вирішимо. Ні, чи... Ну добре. Скажи, скажи, давай, давай, вирішимо по ходу. Скажи, Саша, а, вибираємо зараз суперника Дісквайро чи по, по вертикалі?
М, Давай, наверное, чтобы не путаться, мы по очереди будем сейчас. Вот сейчас Дисквареду выкинем соперника. И против него только я, получается, не могу выпасть.
Да, да.
Э, И все, Original получается. Ой, или I know, да?
I know, I know, да.
I know, все. Ну, то есть сейчас мы ему подберем, а потом дальше тоже по очереди, скорее всего, пойдем.
Окей.
Ай, стоп.
Ну, промазав. <laughs> Давай ще раз.
<laughs> Давай еще раз, крути барабан. Ай, стоп. О, вот он, вот он, вот он, беглец.
Це, це він? <laughs> Як бачимо, чотири залишилось.
Да, да, да.
І він уже аж, аж випригує. <laughs>
Просится.
Е, Хто ж це проситься? Хто ж тут такий активний? З касатиком. І це у нас медведь. Медведь, медведь. Е, я думаю, кожен задоволений. Медведь.
Так, їдемо далі. Одразу вибираємо пару, так?
Да, давай сразу по парам.
Я, я, якщо, якщо вона можлива.
Yes, yes. Если неможливо, то тогда это будет чуть ниже писаться.
Нижня.
Да.
Добре? Їдемо, їдемо, їдемо.
Давай стоп.
Їдемо, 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 їдемо. О. Стратег.
Вот он.
Долго ждать не буду.
Да.
Забувся вже, як пише. Занервничав вже. <laughs>
Не переживай.
Так, стратег не може в цьому турі зіграти з Сашею, який вже з свого суперника Волчара і Хмілем. Е, по суті, по суті, Волчара тільки. Остається Олег эф пять і... І хто?
А, и все. Получается, да?
Стратег, подожди. Нет.
Смотри, получается, ты только против Олега эф пять,
Волчара. А, не, Са, Саша, Са, Саша... Э, получается, я не можу сыграть с Волчарой
с Волчара и со мной.
и Сашей, соответственно, автоматически с Олегом.
Да.
А, ну...
Да, ты автоматически с Олегом, а я, а Александр автоматически с Волчарой.
Вы ж не играли, правильно?
Ні, ні, ні.
Ну, значит, система работает. Так. Олежка.
Олг, Олг, Ольга.
Ну, Олег эф пять и... Саня.
Та пиши, нічого страшного.
<laughs> Волчара. Волчара. Нагадую, нації Алжир. Ну, витягуємо. Закінчив формально те, що. Що тут був все-таки Олександр.
Да, це так, на всякий случай, що там не Антоха який-то там, или не Сван Юа.
Тут був Олег эф пять. І тут у нас Волчара. Всі, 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 всі прийняли участь І знають своїх, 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 свої пари. Е, Як тобі, Саша, дана, дана жеребкування, дана таблиця?
Ну, я вот хотів би посмотреть Ромиш Некро.
Хм. Ну, і
Стратег F п'ять мені було б теж цікаво.
без ринка. Чи з ринком, э, можно сказать, в одну калитку. Но Олег, я постараюсь, конечно, Алжир — це не любима моя нация, но я постараюсь навязать борьбу без рынка.
Медведу важко буде. Данова, Хмель, чесно, не знаю, як вони грають. Ні разу з ними не пересікався.
Ну, возможно, Хмель АФК, э, так що Данова, считай, бали просто набере.
Вони рідко виходять онлайн.
Ну, не знаю, може, Руслан щось поміняється. Хотілося б. Хотілося б, щоб було поменше АФК і щоб не доігрували ігри в суботу <laughs> в одинадцять ночі.
<laughs>
<laughs>
Ну, бувало і таке. Бувало.
Ну.
Главное, щоб играли.
Да.
Вот эти техперемоги, це вони никому не нужны.
Да, да. Ну і так, е, після е, невеличкої перерви ми повертаємося до нашого жеребкування наступного турніру з ринком. Третій тур. Третього туру. А другий тур закінчився з наступними результатами. Вадім зіграв з Ромішем один один. Патріот е, програв Олександру нуль два. Стратег проіграв Олегу F п'ять нуль два. Оріджинал технічна перемога над Айнову один нуль. Айнов технічна поразка над Дановою нуль один. Данова переграв Оріджинал один нуль. Е, По балах результати такі. Олександр чотири цілих вісімдесят п'ять сотих, Роміш три цілих сімдесят п'ять сотих, Вадим три цілих п'ятдесят сотих, Олег Ф п'ять два цілих тридцять п'ять сотих, Данова два цілих двадцять сотих, Патріот рівно два, е, Стратег е, один цілих двадцять сотих, Original рівно одиниця, I know нуль. Так само, згідно з нашим регламентом, є вже сформіровані пари. Е, Дякуючи Данові, який долучився до першого турніру, у нас їх вже рівно. Кількість гравців е, без рин... е, без ринку. З ринком, на жаль, далі не рівно, але це нам не блокує грати далі. Е, Так як Стратег, Original і I Know мають Стратег один і два, Original одиницю, I Know нуль, вони грають між собою.
Е, Тому що, тому що е, стратег грав з Оріджиналом одну гру, I Know грав з Оріджиналом одну гру, I Know не грав з, зі стратегом. Ну і у них саме менша кількість балів. Е, так, стратег. Нація так само Алжир. Так, я пам'ятаю, що я казав, що не можуть бути перехресні, повторюватися перехресні матчі, але якщо їх не зіграно дві гри. Бо гравців у нас не так багато, щоб, щоб взагалі не пересікатися.
А,
Тому ми з Оріджиналом можемо зіграти одну гру, так само, як можемо зіграти з Олександром, але візьми і дожени Олександра.
<laughs>
І у нас є явний лідер, це наш уже й почетний гість Олександр. Без ринка йому більш до вподоби. І ми це бачимо по його оцінках. Так, так само Олександру вибираємо з двох, з двох, з двох гравців, це Роміш і Вадім. Нагадую, що Олександр не може зіграти зі стратегом, Оріджиналом і Патріотом. Тому з Ромішем і Вадимом може зіграти з тим, з ким попаде. Поїхали, Саша. <laughs> Саша, ти тут?
а ты меня зараз чуешь нормально?
Да?
Сейчас тебя вообще почти не слышу. И картинка пропала.
А ну давай цей.
О, она сейчас, сейчас вроде получше.
Окей.
А ну сейчас скажи ще щось.
Раз, раз, два, два.
Ну, вроде бы більш-менш. Вроде бы більш-менш.
Угу. Тому зараз вибираємо суперника Олександру. Саша, твоє слово.
Так, ну давай, крути, верти. Давай, давай, давай. Все, стоп.
Давай нижний.
Нижній, нижній, нижній. Той, хто залишився, розпочинає пару номер два. І твоє бажання здійснилося.
О,
<laughs> Нація Алжир.
прекрасно.
Я рад, коли всі довольні. Вадим зараз буде чекати свого суперника. Ну і за традицією, Саш, як, як вибираємо суперника? Одразу Вадиму чи хто буде возглавляти третю пару?
Э, тут же тоже получается пересечений много. Может, давай тоже так по очереди пойдем, чтобы проще было ориентироваться. Чтоб не путаться, знаешь.
О- окей, окей, давай, давай, я ще раз озвучу. Вадим вже грав з Ромішем і грав з Айновом. Айнов у нас распределен, Роміш теж. Тобто Вадим може зіграти з любим. Далі залишається Олег F п'ять. Олег F п'ять не може грати ні з стратегом, ні з Ромішем. Тобто може зіграти з любим. Данова не може зіграти в цьому турі з Оріджиналом, Патріотом і Айновим. Патріот не може зіграти з Олександром і з Дановою, який ще не. Олександр є, тобто Патріот не може зіграти з Дановою, а решта може грати між собою.
Давай, стоп.
Вадіму, так?
Так, Вадиму, Вадиму.
Окей. Не залишаєш ти, Саша, інтригу.
<laughs>
Данова. Данова Іван. І у нас залишається, залишається Олег F п'ять і Патріот. Олег F п'ять. Фактично. А. <laughs> Сейчас же записывать буду. Зачем закрыл маркер? <laughs> Красава. Вот именно стратег. На месте. Патриот.
В общем, получается, с- ну, трохи менше гравців, я був би радий, якщо б їх було б сто.
Да, тут трошки побыстрее все прошло.
<laughs> Таблиця на, на всю стіну.
Ой, ты был бы радий, я думаю.
<laughs> На всю стену таблиця, каждую, каждое воскресенье жеребьевка, а потом э, валиком <laughs> то все зачищай. Ну да ладно.
<laughs> Да, да, да. Жінка обрадуется, постоянно свежий ремонт.
<laughs> Потом буде казати, а, та, а сейчас на потолку <laughs> проводь жеребьевку. А сейчас на кухне, да? <laughs> Э, Ну, в общем, бач, Саша, с опозданием трошки твои желания. Ты хотів в прошлом вроде бы и туре сыграть з Ромішем, но ти заграєш зараз з Алжиром. Не знаю, чи було лучше в Венгрії, чи.
Ну, ты знаешь, я вот знаю, что Ромиш хорошо играет, и Вадим тоже хорошо играет. Я бы против них бы порезался. А остальные, честно, я вообще не знаком с уровнем игры. Просто если бы опять-таки народ чаще играл, чтобы их было видно, то было бы по-другому, скажем так. Может, мои бажання.
Ну, скорее всего, як мінімум середнячки в нашому клані це якраз в цих трьох парах. У нас як показує, що десь я, десь я, десь я з ринком не можу, бо дві-три неділі тільки почав обучатися. Ну да ладно.
Ничего, мы тебя натренируем.
Да, главное, <laughs> щоб я мав час. Е, А за отзывчивость, за це, то большое спасибо. Доволен ты, Саша, жеребьевкой? Кроме своей пары. Як ти думаєш, чи всі равні?
Так что я просто не знаю, вот Олег эф пять, я смотрю, много у кого выигрывает.
А, да, да.
Патриот вроде бы неплохо играет. Ну, я против него играл, в принципе, молодец. Но оказался <laughs> чуть слабее. Данова вообще ни разу не бачив, як играет, поэтому без понятия. А стратег Original I know, там плюс-минус у вас строится вся такая на одном уровне, скажем так.
Да, <laughs> особенно коли Айнов не грає.
<laughs>
<laughs> Е, Бо я бачив, Айнов з Вадимом бодався. Айнов з Вадимом бодався. Е, Данова любить грати з ринком, потому я думаю, це його опція. Ну, хоча Оріджинал вчора молодець, молодець, трохи йому нав'язував боротьби. Я присутствував на їхній грі.
Ну, побачим, побачим.
Сначала дивлюся, заполняю Excel и начинаю уже результат ставить. То пару раз я даже уже думаю, ладно, поставлю заранее, но уже в другу ставил. Потом убрав, див- додивився до конца і вже виставив. А то раза три міняв туди-сюди.
А, то есть до конца не было понятно, да, кто кого?
Ну, було, було. Оригіналу чогось не хватає. Я надіюсь, що, <laughs> е, що, що в нас вже буде очень интересна игра з ним. Бо перша була теж так в одну калитку. Но зараз я дивлюся е, по ігрі з Дановою, то Вася молодець. Вася, Вася поднабрався, мені треба буде теж ж потренуватися. Тим більше цим Алжиром. Кебаб сам їсти люблю, а играть не очень. <laughs>
Ну, я точно так же. Специфическая нация. Кебаб есть кебаб.
Да, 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 да. И тоже очень много ответвлений. Хочешь — играй в пику, хочешь — играй в мясо, хочешь — играй в луков, хочешь коней, скачи. Все карты в руки.
Да, да.
Первый основной вопрос — це э, кого выпускать с дипломатического центра? Но ответ на цей вопрос мы оставим уже участникам <laughs> турнира.
<laughs> Вскрытие покажет, як то кажуть.
<laughs> Да. Большое спасибо тебе, Саша, за проведение, за помощь в жеребьевке. Было тоже интересно, приятно и непросто.
Да, и тебе спасибо за организацию.
Стараємося. І всім е, бажаємо успіхів, вдалої гри, будьте активні, щоб я кожну середу, четвер, п'ятницю не виписував. Ну, хочеться, щоб були якісь результати, а не, а не думати, хто був активній в переписці. <clears throat> Всім вдалих вихідних, вдалої гри і до скорої зустрічі.
Да, всім мирного неба над головою. Всім до побачення.
Да, да, спасибо, Саша, це теж обов'язково.